Міністр війни Шойгу замовив додаткове озброєння для наступу окупантів на фронті. Він розпорядився швидше поставити зброю для військової операції Москви в Україні. Щоправда, він сказав, що це потрібно для підтримки темпів наступу російських солдатів. Ну і також він наказав збільшити обсяги замовлення озброєння. До чого готуються вони?
Ну, вони однозначно готуються до реалізації стратегічного завдання виходу на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Нічого нового я сказати не можу. Стратегічних ознак, що вони готують повноцінні великі ударні угруповання навпроти Чернігівської, Київської, Сумської і Харківської областей, поки що не видно. Для того, щоб дійсно з того боку угруповання було серйозним і нам було не переливки, тому треба зібрати хоча б двохсоттисячний корпус, не менше. Нагадаю, що ця війна, котра почалася зненацька, вони були впевнені, що ми не, не готові. Вони були впевнені, що, не буде, що ми не будемо чинити опір. Мала на початку двохсоттисячне угруповання, найкраще, яке тільки вони могли зібрати взагалі у природі з часів Другої світової війни, забезпеченою найкращою технікою. Про що йдеться у, у частині збільшення воєнного замовлення? В першу чергу підняття кількості виробництва снарядів. Чи зуміли це зробити? Зуміли. Дійсно, на початок війни вони виробляли сто двадцять п'ять - сто тридцять тисяч снарядів на місяць. Це, це, до речі, і досі найбільший показник на, на, на планеті Земля. Зараз вони виробляють десь до ста шістдесяти. Ну і, звичайно, дуже масово знімають з консервацію танки і іншу бронетехніку. Можуть ставити до, до строю у межах до трьохсот-чотирьохсот одиниць на, на місяць. Але я не розумію, за рахунок чого вони можуть цей показник підняти більше. А ракети як будували сто двадцять - сто тридцять на місяць, так і будуватимуть надальше. Жоден новий літак типу Ту дев'яносто п'ять М С чи типу Ту двадцять два М три вони побудувати не можуть. Дуже важливо цю інформацію правильно подати у суспільство. Так, противник нарощує зусилля, але не такими швидкими темпами, як би сам цього хотів. На цей випадок в Отто фон Бісмарка є дуже гарний вислів. Росія не настільки сильна, як би цього хотіла сама, але не настільки слабка, як би цього хотіли її сусіди. Готуємося до подальшого протиборства.
А чи нарощують вони е, свої угруповання, особовий склад? Тому що про зброю ми почули, але от кількісно е, окупантів скільки?
І іде, нарощування іде, але знову ж таки не такими швидкими темпами. За квітень місяць у нас вже верифікована цифра винищення росіян більше ніж двадцять шість тисяч. Ну їх треба замістити. Вони також не можуть взятися із повітря. Ми вже неодноразово з вами розбирали питання, що в них оголошено створення чотирнадцяти нових дивізій, шістнадцяти нових механізованих бригад і дві загальновійськові армії. До трьох мільйонів чоловіків у них є у резерві, а можливо навіть дещо більше. Автоматів Калашникова на, на складах також вистачає. Але навіть їхня надцентралізована система не спроможна поставити до строю більше ніж п'ятдесят-шістдесят тисяч особового складу на місяць. Якщо враховувати оцей коефіцієнт місячного винищення, то такими темпами вони оце трьохсот тисячне угруповання будуть нарощувати ну найменше три-чотири місяці, а на мій погляд, якщо вийдуть на показники забезпечення сімдесят-вісімдесят відсотків десь на жовтень-листопад місяць, то це для них буде дуже і дуже багато. Більше того, сучасна західна зброя, особливо касетні боєприпаси до «Хаймарс», уже підтверджено, показано, що по Луганщині, по одному із таборів навчання вони спрацювали саме у касетній частині, суттєво може підняти винищення наявного особового складу. І вертаємося на коло своє, а цей особовий склад знову треба заміщати. Тому е, не скасовуємо небезпеки великих піхотних валів, вони направді великі, але не настільки великі, щоб ми вже не встигали перезаряджати кулеметні стрічки. Даруйте за таке узагальнення, бо в Другій світовій війні під час Бродівської операції, так званий Бродівський котел, саме так і було. Німці мали і патронів достатньо, і, і кулеметів, і навіть особовий склад був. Але такий був величезний вал люду, що кулеметні стрічки не встигали перезаряджати. Не, не той зараз потенціал у росіян.
Але ж, як виявилося, у них також є ракети із касетними снарядами. Це ж така, така ж аналогічна загроза і для нашого особового складу.
сто відсотків нічого нового немає, просто «Іскандер» одна із наймолодших ракет. «Іскандер» у першу чергу розроблявся у фугасній частині. Кас, касетні час, частини йшли до, до абсолютно всіх їхніх оперативно-тактичних ракетних комплексів, починаючи з Р сімнадцять Ельбрус, Ока і закінчуючи зараз найновішим «Іскандером», не кажучи про точку У, тільки одна точка У має касетну час, частину у спорядженні до чотирнадцяти тисяч субелементів. Ці, ці самі касетні боєприпаси є і до Б М тридцять «Смерч», і до Б М двадцять сім «Ураган», і є сто двадцятидвохміліметровий боєприпас дев'ять М двісті вісімнадцять до Б М двадцять один «Град», там сорок п'ять субелементів. Тому нічого об'єктивного нового. Просто вони, вони цю ракету допрацювали у касетній частині і, на жаль, застосували.
Якщо говорити про напрямки наступу окупантів, то Інститут вивчення війни пише у своєму звіті, що росіяни наразі думають, який саме напрямок їм обрати – Часів Яр чи Покровськ. І нині загарбники дещо сповільнюють свої е, темпи атак поблизу Авдіївки, водночас відновлюють, відновлюють наступальні дії навколо Часового Яру. А то що, такий Часів Яр для них пріоритет?
На мій погляд, так, і нічого не зміниться. Потрібні якісь значимі результати. Дуже швидко інавгурація Путіна, потім побідобєсіє. Розуміємо, що тиранія схиблена на символах, а Путін особливо схиблений на символах. В його розумінні це велика побєда, і йому треба якось рапортувати про якісь успіхи. Однак, чи вдасться за такі коротенькі терміни, ну а то вже час іде на дні, підкреслюю, на дні сьоме сьоме травня, ось уже наступного вівторка, це менше тижня, а далі дев'яте травня, ну це у межах тижня, на мій погляд, не будуть вони мати дуже серйозних тактичних успіхів, ну хіба що вдадуться до супермасованого застосування авіації, але знову ж таки мене також беруть сумніви, як це зробити, бо це одномоментно треба використати ну хоча б шість літаків, Су тридцять чотири може набрати на борт до шести бомб калібру ФАБ п'ятсот. Чи вони це застосують, таку велику кількість літаків, розуміючи, що у лютому місяці ми показали надвисоку майстерність із їхнього нищення, ну мене беруть дуже і дуже великі сумніви. Попри те, що Авдіївку засипали великими важкими бомбами, був установлений рекорд в одну добу більше, ніж двісті п'ятдесят бомб, усе рівно вони її брали довгих чотири місяці, а в сумарному розумінні десять років.
Також аналітики пишуть про те, що окупанти намагаються розвинути свій наступ з виступу біля Очеретиного на північ в напрямку Торецька, аби підтримати наступ росіян поблизу Часового Яра, Яру, але також кажуть аналітики, що це може загроз, загрожувати для Збройних сил України оточенням. Чи дійсно є така загроза?
Не бачу я такої загрози і побачити її не можу. Не сумніваюся, що противник там знову займається інформаційно-психологічними операціями, щоб розхитати нашу мотивацію і щоб породити найстрашніше явище, яке тільки може бути на полі бою, це паніка і страх. Бо як, як тільки у солдата починає в голові кристалізовуватися думка, що в нас беруть оточення, він починає перебувати в дуже неправильному стані, щоб дійсно таку велику операцію організувати і утворити лещата чи кліщі, як це називається, ну то треба хоча б сорокатисячний корпус. Ну не видно там цього сорокатисячного корпусу. Якби його мали нарощувати, то впевнений на сто відсотків, що розвідувальна інформація вже би була оприлюднена, що саме таку кількість людей і засобів концентрують на одному напрямку. Ніхто не скасовував інформаційні психологічні операції, і це є їх черговий вияв.
Чи є на сьогодні реальною загроза і окупація Покровська? Чому запитую за нього? Тому що деякі аналітики, аналітики говорили, що зараз окупанти мають на меті продовжувати рух на Покровськ з метою вийти на кордони Донецької та Дніпропетровської області, а далі вони начебто можуть розгорнути наступ на Павлоград та Дніпро.
Ну, для того, щоб йти в таку, в таке охоплення, ну, то треба часів яр пройти. Ну, ми ж теж на місці не сидимо, ми ж не сидимо в окопах безвизлазно. Якщо бачимо, що противник рухається і намагається видовжити чи зробити якийсь клин, то на це є відповідні засоби відповіді. Ну, нема прив'язування конкретно до окремого окопу і ніхто із нього вийти не може. Так теж не працює. Засоби переміщення особового складу і, найголовніше, маневрові удари артилерії дозволяють виключати наперед подібні такі маневри. Чи можливо вони такі розрахунки роблять, то взагалі у війні треба рахувати абсолютно все, навіть абсурдні сценарії. Війна – це таке мистецтво науки, в якій вдаються рівно все те, що заздалегідь підраховано і заздалегідь підготовлено. Про це ще казав Наполеон.
Яка ситуація поблизу Роботиного, що на Запоріжжі, бо окупанти вже повідомляють, що вони начебто захопили цей населений пункт?
Те, що вони начебто повідомляють, вони багато чого повідомляють. Чи може такого бути, що позиції за кілька годин, не кажучи про кілька днів, переходять з рук в руки? Абсолютно. Це нормальне явище для будь-якої війни, особливо окопного типу. Так було і в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, і в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, особливо на протистоянні на Західному фронті між німцями і французами. Бувало, що по кілька днів тримають, а бувало, що по кілька тижнів і навіть місяців, і потім знову все змінювалося. Вони мають казати те, що вони мають. Ми ж довіряємо виключно офіційним джерелам, нашому Генеральному штабу. От коли наш Генеральний штаб скаже, що відійшли на більш краще підготовлені позиції, тому що така тактична ситуація і цього вимагала логіка, от тоді будемо скрупульозно це питання розбирати.
Ну, до речі, про офіційні повідомлення. Заява Сирського про звільнення острова Нестрига на Херсонщині була передчасною, пишуть українські військові і аналітики пабліку Deep State. Вони зазначають, що після того, як стало відомо про звільнення цього острова, окупанти почали масово обстрілювати його, а також були спроби десанту зайняти його частину. А чи дійсно там ситуація загострилася?
Ну, вся ситуація по всій лінії боєзіткнення є гострою. Нема ні одної ділянки, де би не стріляли і не точилися бойові дії. Є гарячіші точки, є менш гарячі. Я не вважаю, що острів Нестрига зараз є якісь у, у критичній ситуації, бо якби знову ж таки росіяни досягнули успіху у частині десантування, по-перше, вони б самі про це сказали, а по-, а по-друге, нам немає резону приховувати свої тактичні відступи.
А можливо, це була така пастка для того, аби заманити окупантів, щоб вони пішли і таким чином їх знищувати?
Дійсно, дійсно може таке бути, а чого ж не може? Та так, напевно, і є. Нам також треба уводити противника в оману. Пам'ятаємо одне із фундаментальних правил війни. Війна – це шлях обману.
Про зброю, яка надходить нам від наших західних партнерів, спеціально розроблені для України американські високоточні авіабомби джі ел ес ді бі стали жертвою російської РЕБ. Про це пише Defense One, і вони говорять, що це не перша західна зброя із джі пі ес-наведенням, яка постраждала від російських ребів, бо начебто у березні було відомо, що ефективність високоточного снаряда «Екскалібур» впала з сімдесяти до шести відсотків після того, як росіяни почали розташовувати свої вантажівки із системами РЕБ на кожні десять кілометрів вздовж лінії фронту. Чи дійсно це так? Ну і як нам протидіяти тоді цим ребам?
Те, що вони покращують свою систему РЕБ, я поділяю точку зору, але, але те, що все упало аж на сімдесят відсотків, не поділяю, причому не поділяю принципово. Якби так було, то Атакамс би не показав то його блискучого коефіцієнту корисності навіть на днях, якби дійсно вони мали настільки якісні системи, тому що Атакамс також має систему наведення джі пі ес. Чи можуть вони мати частковий успіх у цьому напрямку? Можуть, але не вважаю, що це явище є масовим.
У Пентагоні зазначили, що Україна може використати також і інші американські боєприпаси, на які не впливає заміна джі пі ес, зокрема ракети «Гарпун». І іншим рішенням може бути запуск плануючих бомб джей дам із еф шістнадцять.
Поділяю цю точку зору. ей джі ем вісімдесят чотири «Гарпун», ну вона в першу чергу розроблена для того, щоб завдавати ударів по морських суднах, але адаптувати її під, під інші цілі наземного базування також вважаю, що цілком е, мож, можливо. А джі бі ю дванадцять і джі бі ю тридцять вісім мають лазерне наведення, яке не має нічого спільне із радіопроменем, там дуже така особлива система прицілювання. Ці бомби вже включені у перший пакет на мільярд доларів, і щонайменше до шести бомб еф шістнадцять може брати на, на борт. Якщо вони є у пакеті, то це не може так бути, що вони аж надто довго будуть чекати свого носія. Американці дуже практичні люди і прораховують, і синхронізовують усі свої кроки. Це є пасивною ознакою того, що найімовірніше еф шістнадцять найближчим часом запланують, запрацюють. Я не можу дати точно оцінювати, що таке ближчий час. Чи, чи це кілька тижнів, чи, можливо, ще кілька місяців, але не сумніваюся, що в циклі сухої погоди ми точно отримаємо хороші новини про їхню роботу.
Про засоби П П О, які ми так просимо у наших партнерів, ізраїльські повітряні сили планують позбутися своїх застарілих систем «Patriot», і зробити це вони збираються вже в найближчі місяці. Ці батареї начебто замінять на більш досконалі засоби протиповітряної оборони, але куди саме передадуть ці «Patriot», поки невідомо. Ми ж сподіваємося, що, можливо, вони приїдуть до України. Як ви гадаєте, чи, а, в принципі, можливо провернути ось таку операцію?
Цілком не бачу ніякої тут суперечності. Я би, правда, не казав, що вони застарілі, вони далеко не застарілі, вони в доволі адекватній комплектації. Але чому так ізраїльтяни діють? Тому що нічого на місці не стоїть. Ізраїльтяни направду приділяють своєму воєнно-промисловому комплексу колосальну увагу. Це, це розумні люди. Ми, ми, ми про це знаємо. Вони дуже серйозно удосконалили цілий ряд своїх ракет, які входять у систему Праща Давида, і найголовніше, вони їх дуже сильно здешевили. Одна ракета до МІМ сто чотири «Patriot» – це у межах від трьох до чотирьох мільйонів доларів. А от, скажімо, до До пращі Давида оцієї системи вони подешевили ракети Арчер один, два, три, чотири, там аж чотири комплектації, практично у чотири рази. То якщо є та, така сама зброя з такими самими показниками, але у четверо дешевша, то навіщо її тримати? Тому тут правильний акцент треба поставити у частині застарілості. І якщо навіть одна батарея, котра знята в них з озброєння, це чотири-шість пускових установок, дійде до України, то по найнижчому показнику чотири на чотири шістнадцять нових пускових контейнерів точно закриють небо в якійсь частині, бо розуміємо, що тоді шістнадцять чи крилатих ракет, чи е, шахедів обов'язково будуть збиті. Від ракети «Patriot» ціль врятуватися не може.
Пане Петре, а як би ви оцінили російську систему П П О, особливо після того, як там у Криму декілька днів поспіль була бавовна?
Ну, то вона давним-давно зревізована, бо якби вона була якісною, то ракету розробки тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, а саме в такому році були перші випробування «Атакамс», вони б давно підняли як ціль. Немає жодного підтвердження, що їм у це вдалося. Тобто хвалені їхні ес чотириста не витримують конкуренції, які набагато новіші і, до речі, якраз і розроблялися, щоб перехоплювати балістичні цілі саме такого порядку, далеко себе не виправдовують. Задекларували ес п'ятсот, дійсно найсучасніший їхній комплекс, який існує у природі. Він відрізняється від ес чотириста, там дещо інші технічні підходи. Декларується, що обчисляти ціль може навіть на вісімсот кілометрів і нібито на шістсот кілометрів може ці цілі збивати. Але вони ще не запрацювали, їх відносно небагато. До тридцяти пускових установок, найголовніше радіолокаційні станції, а в цій час, частині в них проблеми будуть наростати від тижня до тижня.
Україна вже отримала західну зброю з дозволом бити по Росії, заявила глава ем зе ес Латвії. Приємна новина, якщо так, бо вона говорить, що вже є країни, які надали Україні зброю без подібних обмежень. На уточнювальне запитання вона відповіла, що такі країни існують, і якщо я не помиляюся, була подібна інформація від Естонії, що вони начебто не проти, щоб їхньою зброєю били по території Росії. Як ви гадаєте, чи дійсно ми найближчим часом можемо побачити якісь ефективні удари по території Р Ф?
А що таке їхня зброя? Вони не мають ракет «Атакамс», це не їхні ракети. А якщо умовно, от припускаємо, що є в них ці ракети, вони передали Україні, то всі збройові оборудки в країнах НАТО побудовано так, що тільки країна-виробник має право дати дозвіл на той чи інший спосіб застосування, навіть якщо ця зброя куплена за гроші. Так усе побудовано. Можливо, йдеться про якісь безпілотні системи, які вони вдосконалили, зробили їх кращими і дозволили нам їх застосовувати. А також не новина, англійські безпілотники, і які працювали в режимі розвідувальної апаратури, там трошки зменшили цю розвідувальну апаратуру, замінили на, на бойову частину три-п'ять кілограмів, давно підтверджені у застосуванні по території Російської Федерації.
Ну, поки ми не знаємо, чи будуть у нас дрони від наших партнерів, але ми використовуємо українські розробки і летять вони на територію Росії, бо а, вночі повідомлялося про ураження чергового російського нафтопереробного заводу. Це результат вдалої спецоперації Головного управління розвідки. Зокрема, уразили а, Рязанський ен пе зе. То виходить, що ці атаки не припинилися і не будуть припинятися?
Я думаю, що вони і не мають припинятися, бо там сам там філософія нашого несиметричного успіху стосовно противника. Це дійсно велика бензоколонка, вони виробляють величезну кількість палива. Без палива нічого по лінії розмежування рухатися не може. Нагадаю, що німці програли війну тоді, коли вони залишилися без палива, коли розбомбардували заводи з виробництва синтетичного бензину. Це дійсно так, це історичний факт. І це дійсно больова точка, тому що якщо американці рефлексують, що, мовляв, цього не робіть, то з точністю до навпаки, це треба робити регулярно і часто. Питання лише масштабувати. Знову ж, попри те, що їхня система П П О ревізується кожен божий день, вона все ж таки має певний ко- коефіцієнт успішності збивання безпілотних систем. Працюють реби, вони почали наварювати на цистерни металеві екрани, це також не можна недооцінювати. Але те, що знову ж таки пост, пост постраждала атмосферно-вакуумна труба, це є дуже добре, саме їх треба бити, чому там відбувається первинна перегонка нафти в дизельне пальне і бензин. Самі виробляти таких установок вони не можуть і не зможуть, і їх треба закупляти на світових ринках. Якщо мікроелектроніку можна приховати і неможливо фірмі Dell перевірити, куди вона кінцево поступить, чи в Росію, чи, чи, чи в Ірана, йому ніхто не може заборонити передати цю мікроелектроніку, то з цими установками абсолютно інша ситуація. Виробник зразу зрозуміє, і їхній уряд, від кого прийшло замовлення, навіть як, якщо це буде через десяті країни, бо умовно острови Науру, які не добувають нафти, не можуть таку установку купити апріорі. І це просто прекрасно. Дуже важливо, щоб цей процес приростав. Мій погляд, буде приростати, але ми поки що зачепили не більше п'ятнадцяти відсотків їхніх потужностей. Треба піднімати коефіцієнт хоча б до тридцяти-сорока. Такі показники при такому темпі нарощення, як, як є зараз, ну, на мій погляд, ми зможемо побачити не швидше, ніж кінець літа, початок осені.
Пане Петре, щиро вам дякую за вашу аналітику і за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Бажаю гарного дня і нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, підтримайте також нашу розмову коментарями, ну і не забувайте підписуватися на наш ютуб канал. Усім дякую за увагу, бажаю гарних новин і бережіть себе. До зустрічі!